Хей-хей-хей! Усім привіт! І з вами Бронька, ну, Флаттершай із каналу Бро... Броньки. Да. Е, я ще повністю не вивчила її назву каналу, там щось Crystal, Броні, вроді би Star, щось M L P, там м, не дуже я ще вивчила. М, Ну, так що приступимо до мого першого обзору. І це обзор на зошит і дві розкрасочки. Ня! Так як я вже сказала, що це обзор на зошит і дві розкраски. І так, я вам зараз продемонструю цей красивий зошит. Е, На ньому намальована така поняшка з старих колекцій, в неї метка розочка, і тут, бачите, такий перелив, є оранжеве і розове волосся. І тут е, пише My Little Pony на радузі, тут пише тетрадь, бо це російська, е, тут для учениці і клас і школа. Тут така є зелена окантовка зверху і знизу, зверху має грубше. І є такий розовий уголочок, де намальовані зірки, сердечка, блискавка, е, таке. м, І то ще намальоване е, Every Girl Love a Pony. Щось типу такого. Ну, так, ззаді. Сзади тут є метрическая система мер. Ну, це все по-російськи. Дальше таблиця умножения. Тут е, M L P Вікора дала вроде бы сімнадцять рублів за цей зошит. Він на дванадцять листків у клеточку. От такі. Ну, всередині він простенький, обикновенький зошит. Да. Відкладаємо його в сторону. І тепер переходимо до розкраски. Але до якої самої? Їх аж дві. Так, до умної розкраски, де намальована Селестія, чи до розкраски з фоном і історіями, де намальована Твайлайт, Пінкі і Рейнбоу, мої подруги. Я ще точно не знаю. Так, треба подумати. М, Старсонг! А, а, да, що? Я взагалі-то ще прическу собі не доробила. Та я то бачу. Е, що ти хотіла? Поможи мені, будь ласка, вибрати, м, який обзор на яку цю розкраску робити. Я не знаю, так як я роблю прически, мені більш Селесті нравится. Все, я побігла. Ага, робимо обзор на умную раскраску. Тут надпись «Умная раскраска», логотип My Little Pony і намальована Селестія. Тут є такий ніжно-розова окантовка, намальований карандаш, і далі йде окантовка з розово-темним, де намальовані голубі зірочки, сердечка. Бачите, тут така типу як рамочка. Далі у нас намальована принцеса Селестія. І тут намальовані цифри і карандаш, який їх як буцімто обводить. Як ви бачите, вона не симетрична. Е, Тут має таку заокруглення, то має невеличкий виступ і така вже коробочка йде. Так що розгортаємо її. Так. Ну, перша сторінка у нас тут чисто. Тут у нас намальована Apple Bloom. І написано Apple Bloom, младшая сестра Applejack. І тут є по цифрах, треба малю- намалювати їй бантик і хвостик. Друга сторінка. Намальована Applejack, і тут написано внизу Applejack трудолюбива і жизнерадісна лошадка. Тут їй треба домалювати хвостик і все. Далі на другій стороні у нас йде принцеса Кеденс, е, настоящая красавица. Їй треба домалювати крила. Далі у нас іде Пінкі Пай. Їй треба домалювати передні копиці, задні копиці і трошечки е, хвостика ще. Тут пише: Пінкі Пай всегда поднимающий друзья настроение. Дальше тут наша Флаті. Ей, це я! Привіт, я! Флаттершай, робкая и застенчивая пони. Да, я стесняюсь. Дальше вони всі сидять в рамочках. Далі йде Rainbow Dash. Е, Їй треба домалювати передню часть. Е, Больше всього на світі радуга любить літати. Ну, це ж Rainbow Dash. Далі йде Раріті, їй треба домалювати три копита. І пише: Раріті, самый очаровательный единорог во всей Эквестрии.
Дальше, чим так радується Скуталу? Їй треба домалювати тут передню і задню часть. І дракончик Спайк, вірний друг Іскорки. І йому треба намалювати перше, то тако волосся, можна сказати, і кусочок хвостика. Далі йде сама Іскорка, обучалась магії во дворце самої принцеси Селестії. Теж треба домалювати крила. О, і тут є діджей, просто обожає музику. Їй треба домалювати передні копитці, ну, можна сказати, лівий бік весь. Ну, почти весь. Далі йде Світі Бель, очаровательний симпатичний єдинорог. Е, тут їй треба гриву намалювати і вроде бы хвостик. Тут йде у принцеси Луни необычный наряд. Ну, взагалі тут самий обычный наряд. Що її тут домалювати, я навіть не знаю. Вроде бы хвіст і крила чи що. Далі йде принцеса Селестія, правит волшебной страны Пони. Ну, тут їй треба вроде бы крила домалювати, і ще хвіст. Shining Armor, жених принцеси Кеденс. Ну, Каденс, як хто каже. І йому треба тут хвіст трохи домалювати. І доктор Ктопито тоже живет в Эквестрии. Да. Хвіст і причесочка. На цій ми кончили. Ззаді пише «Умная раскраска», є Rainbow Dash, значок Hasbro. Далі пише, що це умная раскраска, мой маленький пони. І від нуль з плюсом рочків. Да. Красиво, мені нравится ця раскраска. Тепер подивимося розкраску з фоном. Ну от, тут пише розкраска з фоном, вона дуже яскрава. З фоном і історіями. Логотип My Little Pony, як я казала, Twilight, Rainbow і Pinkie, Праздник дружбы. Тут е, є умка, раскраска для самых маленьких. Так. Тут є такий фон з Twilight. Що пише внизу, я не буду читати, тому що мене вже рот болить балакати. Селестія є. Twilight читає книжку. Далі Пінкі робить тістечка, Раріті в своєму наряді. Так, далі Applejack і Apple Bloom тут є. Rainbow і Е, чудо, це одна з чудомолній. Е, як її звати, я, вибачте, я забула. Так, далі йде Рембоу роздає відкритки, листівки, ну, з Днем Валентина вроді би. А тут є Флаттершай, яка теж роздає е, листи мишам. Чи це зайчики? Я не знаю. І тут є наші любимі принцеса Селестія і принцеса Луна. Так, у нас тут ще є. Флаттершай празднує день народження, і Рембоу Дань празднує теж день народження, вроді би Флаттершай, і даре, даре подарунки. І ще в кінці у нас є така іскорка. Значить, тут пусте, і тут є п'ять розвиваючих функцій. Це розвиття мелкої моторики, і щось нам ще там пише. Є серії розкрасок, є рисуємо пальчиком, раскраска з об'ємними контурами, раскраска «Мой маленький пони», там раскраска з цветным контурами, водная раскраска и раскраска «Мой маленький пони». Да. Ну, и тут есть первая водная раскраска с красками, дальше с наклейками, с пальчиком и там с блестками. И всего все. Тут тоже нуль с плюсом. Короче, все как обычно, да. І всім поки. Що більше робити, я не знаю. Знаю, що піду собі і перероблю прическу. Старсон, я хочу переробити прическу. Я не маю коли. О, Боже.